Гроші, хімія та донор – це три звичних слова в Центрі дитячої онкології та гематології. Зараз тут борються за життя майже три десятки маленьких черкащан. Тьомі всього півтора року, та він уже пройшов не одне пекельне коло.
Педіатр що казав, що все нормально, хороший мальчик. Оглядали тільки як. Прийде, послухала, поміряла і все.
Услід за педіатром ні травматолог, ні хірург, ні невропатолог не побачили причини, чого в Артемка ні з того, ні з сього почала набрякати ручка. За довгими і безрезультатними ходіннями по лікарських кабінетах втрачений дорогоцінний час. Зараз в Артемка нейробластома четвертої стадії. Пізне діагностування – це типовий випадок, говорять онкологи, і через нього шанси на одужання зменшуються в рази.
Обычно э, м, ребеночек поступает уже тогда, когда у него увеличивается э, несоизмеримо живот, когда появляется температура, то есть признаки интоксикации этой опухоли. А первые признаки заболевания, когда ребенок плохо кушает, э, становится вялым, эм, малоигривым, э, когда эм, появляется температура эм, невысокая, но э, постоянная. Эти симптомы родителями не замечаются.
Пильнувати будь-які зміни у самопочутті дитини мають і батьки, і медики. Почасти вони проводять огляди для галочки, наголошує пані Ірина. А що більш запущена хвороба, то складніше її побороти.
Лечение тяжелое, да, в финансовом плане, очень дорогостоящие препараты. Часть лекарств обеспечивает м, больница, а часть покупаем мы.
За два місяці, відколи Лєрочка в центрі, батьки кажуть, витратили вже зо двадцять п'ять тисяч гривень. За коштовністю лікування раку може зрівнятися хіба що з ендопротезуванням. Щоби безкоштовно рятувати діток, у рік такий центр потребує майже двох із половиною мільйонів гривень.
Наша квота, которую нам выделяет министерство на закупку медикаментов, составляет восемьсот с небольшим тысяч гривен. А это значит, что на эту сумму приходится брать только самое необходимое.
Через це в родин, яких спіткало лихо, вся надія лише на благодійників. Таких зараз чекає чотирнадцятирічна Валя. Усього за місяць її батькам треба зібрати сто сімдесят тисяч доларів на трансплантацію кісткового мозку.
Для кожної батьків, для матері це саме страшніше і саме хуже, коли захворіла її дитина, тим більше на такий діагноз.
Ще двадцять років тому рак у дітей був вироком. Зараз більшість онкозахворювань, наголошують хіміотерапевти, можна вилікувати. Головне – вірити у своє одужання і ні за що не складати руки. У цьому на власному досвіді переконалася Марина. Вона виграла двобій із онко, ще коли була восьмирічним дівчам.
Тепер я вже доросла, і тепер я вже розумію, чим я хворіла і чим це могло закінчитися. То дуже зараз мені, ну то я кожен день просто живу і просипаюсь і радію тому, що я проснулась. То, що мене вилікували, то, що я живу, то, що в мене є дитина.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.